Мало пройшло увагою також і Брянська, сусідня область від Курської, тому що у росіян все більше проблем з логістикою. Дрони атакували залізничний міст через річку Десна у Брянській області, неподалік такого населеного пункту, як я вам казав, Біла Березка. У понеділок вранці, 19 серпня, про це повідомили телеграм-канали, їхні пабліки. Хоча схоже, що атака сталася днем раніше, вранці 18 серпня. Як пишуть російські телеграм-канали, вранці того дня в районі села Вітемля Погарського району Брянської області Росії місцеві помітили три безпілотники. Два БПЛА вдарили в район мосту, але, очевидно, промахнулися або не нанесли таких фатальних ушкоджень. Один апарат потрапив до посту, пошкодивши зовнішній фасад, захисну сітку та пожежний щит, стверджується в повідомленні ворожих інформджерел. Довжина цього мосту, переправи, що була під прицілом дронів, становить 450 метрів. Сполучає вона два береги річки Десни, що загалом протікає через Сумську, Чернігівську, Київську області України, а також Смоленську та Брянську області Росії. Ну, ми бачимо так, що є Курська область, Білгородська область і Брянська область. По центру Курська, з двох сторін Білгородська і Брянська. Відповідно, в цих трьох областях вже після 6 серпня, коли почалася спецоперація Сил оборони України в Курській області, Путін оголосив КТО – контртерористичну операцію. Ну, правда, він її назвав контртерористична ситуація. Всякими шляхами він намагається просто прикритися від цих проблем, які в нього є. Та й, до речі, Путін вперше визнав публічно кризу у війні на українському напрямку. Після вторгнення української армії на територію Курської області влада Росії та особисто Путін перестали робити заяви про те, що війна триває відповідно до російського плану. Більше того, глава Кремля вперше публічно зізнався, що Росія зіткнулася із кризою у війні з Україною. Про це він заявив у ході візиту до Азербайджану, де провів зустріч із президентом цієї країни Ільхамом Алієвим. У Росії поведінка Путіна на тлі просування Збройних сил України в Курській області та взяттям в полон великої кількості строковиків викликала критику. Замість поїздки до Курська глава Кремля, звісно ж, вирушив до Азербайджану. Проте ігнорувати війну на території Росії він уже не зміг. Цитуємо, що сказав Путін. Зрозуміло і всім добре відомо, що Росія стикається з кризами, у тому числі і насамперед, звичайно, на українському напрямку, визнав Путін. Тобто Путін вперше визнав, що так звана їхня спецоперація йде абсолютно не за планом, і в них є проблема. Він називається кризою. Ну, але дід, він же ж на то і дід, щоб робити такі словозамінники, да? Тому що це у нього контртерористична ситуація, тут така криза, каже. Хоча, хоч відверто будемо казати, що на східному напрямку є проблеми і важка ситуація, але вже Інститут вивчення війни, і про це я вам скажу згодом, натякає, що попри все небажання Росії перекидувати з східного напрямку певні підрозділи, один батальйон з Часового Яру вже перекинутий на Курський напрямок.